До Кіровограда з'їхалися судмедексперти зі всієї України. Говоритимуть про нагальні проблеми галузі та шукатимуть шляхи їх вирішення. Науково-практичні наради проводять щороку, втім, через події на Сході торік не збиралися. До наради в Кіровограді залучили і науковців, представників кафедр судової медицини. Протягом двох днів вони ділитимуться своїми науковими досягненнями, говоритимуть про минулорічні травневі події. В Одесі аналізуватимуть експертизи з місця падіння малазійського Боїнга на Донеччині. Окрему увагу приділять темі ідентифікації тіл загиблих в зоні АТО.
До этих событий судебно-медицинская служба не сталкивалась еще с такими объемами и необходимости идентификации. Вы помните Иловайск, вы помните Ил семьдесят шесть. Должен сказать, что, несмотря на эти сложности, судебно-медицинская служба Украины с честью справляет, справилась и справляется с возложенными на нее задачами в этом направлении.